Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом. Черговий будинок, Рівенська область. Ось такий будинок маємо. Провели процес утеплення. В даному будинку два повітряних прошарки. Один шість, другий сім сантиметрів. Ось так це виглядає. Йде процес заробляння отворів. Понизу позаробляли отвори. Ось так. Сверлилися двадцятим сверлом, так як потрібно було долізти до внутрішнього прошарку. А так, як правило, сверлимося чотирнадцятим сверлом, шістнадцятим. Не портимо ні цеглу, ні плиточку. В даному випадку прийшлося це зробити. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Надаємо письмову гарантію завжди. Телефон для замовлення нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Кому потрібно зробити будинок енергоефективним, звертайтесь, завжди радий вам допомогти. Гарного дня!